Сказала в відео, де Ляля розбила лоба собі, да? Буквально коли позавчора воно вийшло, і мало назву ЧП на господарстві, якось так. Так, я там проговорилася, що да, ЧП на господарстві, що зупинила кровотечу присипкою. Ну, я просто сказала, тому що дійсно і тряпочку притискали, і все, кровотеча була наскільки сильна, що вона не зупинялася. І <laughs> я не очікувала, що буде такий попит, ну, стосовно цієї присипки, да, що це за присипка і де її взяти. І потім ще в коментарях бачила, що і ще одній цікаво, і ще одна хотіла б послухати. І одна у нас дівчинка навіть передивилася аптечку козовода і не знайшла нічого про присипку там. Звісно, не знайшли, тому що це присипка не ветеринарна. Це присипка <laughs> наша, з нашої аптечки, людська. Це присипка пантенол. От, бачите, з чистотілом. Вони є різні, але мені вона дуже подобається. По-перше, її багато тут, її 100 грамів. По-друге, вона, якщо відверто, є різна. Вона є не тільки з чистотілом, вона з різними там наповнювачами. В складі, що в неї в складі? Тальк, цинк, крахмаль, депантенол і чистотіл. Рекомендовано для захисту шкіри, видалення надлишку вологи та поту, має дезодоруючу дію. Присипка косметична з депантенолом. Що хочу сказати особисто я, мені вона дуже подобається. Вона мною перевірена вже неодноразово. Дійсно, любі, ну як опрелості, Мені здається, навіть в кого є пролежні, це було б дуже класно. Те, що вона зуміє зупинити кровотечу, це чомусь прийшло на думку спонтанно, прямо будучи в сараї. Ну, тому що чим ще? Зупинити таку кровотечу можна або припікши судину, яка кровоточить, припікши в мене нічим, тому що термокаутера, по-перше, зараз немає в господарстві, а по-друге, навіть якщо би він і був, то поки б він нагрівся, козеня могло б стекти кров'ю, так як кров та хлистала. Тому я ж кажу, що знаючи, як вона заживляє рани, перша якась така прямо, ну, думка була, це відразу послати Вову в хату за цією присипкою. Він її приніс, ось такий вона тут має отвір. Ми її посипали на роги, ну, на рог на той один. І все, один раз. Присипка ця виробляється в Харкові. Виробник товариство «Фармаком», місто Харків, вулиця Юр'ївська, 17. Це завод в Харкові, який вже дуже багато років працює. І в них там не тільки присипки. Знайшла я цей сайт чисто випадково, була там в мене одна історія. Я шукала зовсім іншу інформацію, наткнулася на цей сайт, зателефонувала туди, як з'ясувалося, що це завод-виробник, і як з'ясувалося, що вони відправляють замовлення новою поштою. Стосовно саме присипок, от дивіться, ось вони на сайті. Сайт має таку ж саму назву «Фармаком». Просто присипка пантенол, чистотел, прополіс для ног, ромашка і календула, масло жожоба. Це 100 грамові, це отакі ось. І є 50-грамові. Просто присипка, облепиха, чистотел, чайное дерево. Есть облепиха 100 граммова. Так, для ног череда 50-граммова, авокадо 50-граммове, ромашка і календула, авокадо 100 граммове є. Ну, коротше, ну 100 грамову вигідніше брати, як на мене. Чому? Тому що 50-грамова коштує 86 гривень, а 100 грамова коштує 102 гривні. Ну, тобто, різниця Менше, ніж у 20 гривень, а об'єм вдвічі. У них там дуже багато чого, в них там є і, ну, там не тільки серія, ну, навіть серія Пантенол, і то, яка величезна, і спрей, і шампуні Пантенол, і крем універсальний Пантенол, і крем для рук з депантенолом, і крем для ног. Це тільки Пантенол серія. А там я ж кажу, що скільки всього. І пантенол он якийсь в капсулах для покращення стану волосся. Понятно? Отак от. Так що там дуже-дуже багато чого. Кого цікавить, Фармаком, шукайте. Там вони дитяча серія окремо є. І всякі-всякі є, ну, як вам сказати, препарати рослинного походження, отак я би сказала. От. Я робила замовлення, отримала все в найкращому вигляді. А присипка оця, звісно, безподобна. Як наступний раз буду робити замовлення, обов'язково замовлю ще. Не знаю тільки, чи з чистотілом замовляти, чи може якусь іншу. Но я дивлюся, тут взагалі зараз додалося товару. Тут он і засіб для носа з'явився. Треба буде прозондірувати. Ось. Так що, кому цікаво, присипка Пантенол, виробник Харківщина. Ось, Фармаком. Google вам у поміч. Шукайте, замовляйте. Я телефонувала менеджеру, бо буває таке, що, ну, щось незрозуміло. Да? От, наприклад, я користуюся Дітралексом. І я коли телефонувала менеджеру, я запитала, кажу, а Дітралекс? Мені пояснили, що в них зовсім інші назви. Чому? Тому що в них, ну, да, своя продукція, якби, і вона вся рослинна. І от, наприклад, замість Дітралекса мені запропонували Вазісангін.
Тобто дуже рекомендували, але тоді його не було в наявності. Тобто він саме при варикозі, там при судинних отих всяких проблемах, при набряках, ну, такого плана. Тобто потрібно запитувати. На сайті є номер телефону, там він навіть не один, в них є і Viber, і Telegram. Ну, коротше кажучи, вони є і на Фейсбуці, і в Інстаграмі. Так що шукайте, кому цікаво. Сайт Фармаком. Ось така присипка, 100 грам присипки, 100 гривень. Ну, це дурика, як на мене. Ось так. Кому було цікаво, кому інформація потрібна, не забудьте в коментарях там штучки 3 яких-небудь смайлика намалювати.